За який кошт? І це ми вже до виборів готуємося з такими популістичними ідеями, чи як?
Я доручив е, пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. УЗ три тисячі. Три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів, Київ, Київ, Дніпро, будь-які, будь-які інші. Три тисячі кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується. І оскільки наша держава підтримує сферу пасажирських перевезень, компанія має дати відчутну відповідь людям. Кошти, які використовуються, реально служать суспільству.
Я, чесно, навіть не знаю, до що вони готуються. Я хотів би нагадати, що забрали у місцевої влади, в тому числі у Києва. У Києва шість мільярдів, якщо я не помиляюсь, забрали.
Вісім. Вісім.
вісім, вісім, вибачте, вісім забрали. А віддавали саме на Укрзалізницю, тому що Укрзалізниця сьогодні в катастрофічному, не важкому, а в катастрофічному стані. Якщо взяти геніальну ідею Зеленського, як завжди, і перекласти її на людську мову, ну в ефірі просто це не можна казати, дуже багато вже мемів, що отримайте ці три тисячі і їдьте звідси з цієї України. І складається враження, що саме на це розраховує сьогодні влада. Паралельно знову Вовіни тисячі два, ну зйомки серіалу продовжуються. А Укрзалізниця буде, до речі, на наступному тижні пленарне засідання. Я буду задавати питання це і урядовцям, представникам Укрзалізниці, чи є в них ці кошти, чи ці кошти існують лише в хворобливих е, політичних е, ідеях Офісу президента, і е, як вони будуть це реалізовувати.
Угу.
Вважаю, що це реалізувати неможливо.
Угу.
І навіщо це робиться, навіть важко мені дати пояснення. Грошей в бюджеті на це не закладено. На двадцять шостий рік таких грошей немає. Тому е, плюс знову ідіотизм, що цією, цими три тисячами кілометрів зможе користуватися і Зеленський. Ну, можливо, це йому треба, він дуже багато їздить українськими поїздами, але в абсолютно інших вагонах. А і народні депутати, і міністри, і бабушка з Таращанського району. Ну, це виглядає просто смішно або знущання з людей.
Угу.
Думаю, що ваші коментарі плюс-мінус відповідають тому про те, що я зараз тільки що сказав.
Так, ну.